Висаджуємо бульби кали. Вже березень місяць, потрібно їх садити на пророщування. Ми беремо ємність, наливаємо водички, беремо укорінювач, любий, який у вас є. Занурюємо по інструкції на 3-4, скільки там годин. Полежали бульби кали в цій рідині. Ми взяли горщик, в горщик положили дренаж, камінчики якісь. Засипали ґрунт, чи з грядки, чи куплений у вас є, без різниці. Ну, лучше леший ґрунт, ну ви поняли, не глинястий такий, лучше леший ґрунт, щоб був. Зверху занурювати глибоко не потрібно. Зверху легенько присипали земелькою і вже водичку набрала бульба з укорінювачем. Вона возьме силку і буде проростати. Спочатку проростуть корінчики, но корінчики не ждіть отут. Корінчики будуть рости збоку. Ось, оце корінь. Вони будуть рости з боків. Тобто, перше, що ви можете побачити, це біленькі ниточки такі. І чуть-чуть десь буде прокльовуватися зелень. Тобто, спочатку він укорінюється і пускає зелень потім. Потім, коли вже ви бачите, що на вулиці тепло, земля прогрілася хоч до плюс 10-12 градусів, можна вже висаджувати ґрунт. Це буде десь, ну, туди під травень. <laughs> Десь так. Будете дивитися в своєму регіоні. І перевалкою просто висаджуєте в ґрунт і радуєтеся цвітінню ціле літо. Висаджуйте десь тінь, полутінь такого, ну не геть тінь, ну таку, як кружевна тінь говорять. Щоб трошечки і сонечко ж попадало, і не було палюче сонечко. Я вам бажаю прекрасного цвітіння, гарних днів, всього найкращого. Бажаєте замовити червону ікру, чорну чи щуки, чи аромати, чи квіти різні є. Пишіть мені в особисті повідомлення. А також є ще стрептокарпус і гейхери.